Катя, привіт.
Привіт!
Розказуй, що за машина?
Це Tesla Model Y дві тисячі двадцять третього року випуску.
двадцять третя?
Да.
Свіжачок.
Ну, конечно. Це Америка.
Гарно.
Тут е, замінений бампер і підкрас невеличкий крилишко. Про...
Катя, який пробіг?
Е, пробіг тут всього десять тисяч кілометрів. Е, По Україні наїздила ця машинка всього там шість з половиною, може, максимум.
Купляла з пробігом три тисячі?
Ну, да, щось в районі трьох з половиною, десь так.
Добре, а яка батарейка?
Батарея тут вісімдесят з половиною кіловат.
Так, це Long Range і Dual Motor, правильно?
Dual Motors, правильно. Запас ходу п'ятсот двадцять. Вообще легко.
Открывай, показуй, що у нас є.
Так, відкривається вона з такої карточки, але вона у нас вже відкрита. І просто подивіться, який красивенний салон.
Всі кнопочки гарненькі, да?
Да, вообще.
Шкіра як нова.
Це вообще кайф. Тут е, просто максимально все для е, мінімаліста. А яка панорама, це вообще кайф.
Тобі подобається?
Конечно.
Зарядочки ззаду, да?
Да, да. Там і безпроводна спереді для айфона, там навіть не треба цих всіх спеціальних е, чехлов. Руль вообще кайф. Такий приятний, а це приятне дуже дерево. І пам'яті, і тут там просто все е, регулюється з того екранчика. Просто абсолютно все. Оце дуже класно. Мені це дуже подобається, що немає оцих всіх лишніх кнопочок. Ну, ціна сорок одна тисяча, і забирайте таку малишечку. Так, зараз покажу, як е, тут відкриваються класно багажники, що задній, що передній. Можна відкрити е, теж з екранчика. Це вообще клас.
І всередині, Катя, да? Місце валом.
Да. Я ось відкрила багажники.
Да.
Просто тут е, це ідеально, мені кажеться, машина для любої людини, просто для любої. І також можна закрити з екранчика, а також тут, понятне діло. Ой, а впереді теж такий багажник. Ну, вообще, красота.
В А Т Б можна з'їздити, да? Поміститися все.
Да.
По кузову.
Ну, мені кажеться, власники Тесли не будуть їздити в А Т Б.
<laughs> По кузову вся гарненька, диски без царапин, гума гарна.
Е, Ще нова зимова гума.
Да, гума нова. Ніяких царапинок, нічого немає. Пошкоджень ніяких потертостей. Все дуже гарно.
Ну що, давай прокатаємося на тест-драйв. Так, Ладік, ну що, ми їдемо на тест-драйв на Теслі. Ось так регулюється руль. Вообще красота. Машина ідеально ще розпознає людей. А чого машини двигаються? Вони стоять. Як удобно сидіти?
Дуже зручне сидіння. Ергономіка бомба. Тільки щось в зеркало заднього виду мені не дуже подобається. Маленьке таке віконце. Але зеркала хороші, все чітко видно.
Угу. А руль як? Приятний?
Руль дуже такий маленький, зручний, ергономічний.
Угу. Вже це, походу, сама розумна взагалі машина, <laughs> яка є.
Бачу ось цю розмітку. Але у нас, звісно, розмітка така рукожопна. Їдемо потихеньку, нам газувати не потрібно. Показує знаки. Всі кажуть, що вона жорстка, але я не відчуваю ніякої жорсткості. Доволі м'яко відробляє всі нерівності. Їде автомобіль дуже комфортно. Рулиться дуже гарно. Віддача керма суперова.
Да, і це класна модель, бо, а, наприклад, Model S, там, е, коли сідаєш, наче якийсь пластик вообще чувствуєш, як е, рипить прям. А тут вообще так все м'ягенько, так все плавно.
Model S мені не подобається, тому що екран тут впирається прямо в коліно. А тут сидиш просто, просто комфортно, класно.
Угу.
Екран високо. Мені такий екран горизонтальний набагато більше подобається, ніж вертикальний.
Да, він зручніший.
Круто вмикається зараз.
Боже, да, показує.
При поворотничку включається камера на зеркалі.
Вообще клас. Показує, на якій дистанції машина стоїть.
Да, бачимо автомобіль ззаду.
Усе. Це вообще дуже класна функція, дуже. Як емоції від машини.
Класні емоції, дуже подобається. Я вже даже думаю, а чого воно не показує, коли зелений світофор?
<laughs> Да, коли вже <laughs> набалувала машина трошки, то потім вже якісь претензії появляються.
Чи я должен дивитися, який колір світофора? Я не поняв, що не показує.
Да, да. І ще мені дуже нравиться якість камери. Прям наче вживу оту. Не як зеркало якесь.
Екра- екран супер, да.
Угу. І взагалі, що класно, нема ніяких взагалі лишніх кнопок. Все з екранчика. Це дуже удобно, дуже по-сучасному.
Ну, але дворники і коробка все рівно тут.
Ну да. Не, ну Ілон Маск постарався, конечно.
Музика. Музика кайф, да?
Да.
Музика гарна.
Угу.
Сабвуферочок гарно теж.
Тут ще дуже швидкий обігрів керма та сидінь. Але тут машинки достатньо так тепло, не треба зараз. Е, Ще також в комплекті йде швидка зарядка і плюс ще двісті двадцять вольт зарядка. Ох, нам подружки навстречу їдуть. Клас.
Так класно, я включив тільки що поворотничок, і вона сама скинула швидкість.
Угу. Вообще клас. Боже, даже конуси показує. І щас е, под- подивіться, яка задня камера. І ось люди теж.
Якість камери. А люди <laughs> в бесідки сидять і їх.
Угу. Да, їх показує. Боже, ну якість це просто не передать словами.
Перший раз заїжджаю сюди і бачу бордюрки.
Угу. Це взагалі дуже класно для тих, хто довго привикає для, до цих, до камер і до габаритів машини.
До камер, да. Все чотенько. Сідаєш і сразу інтуїтивно.
Угу.
Коротше, крута тачка.
Да.
Варта уваги, реально коштує свої гроші.
Угу.
Я б навіть сказав, що це якийсь аксесуар, а не автомобіль.
Да. Та й ціна не найбільша в Україні, якщо чесно. Дуже хороша. І все. Тест-драйв закончився. Що, Владик, можна в лізинг кредит взяти, конечно же, з мінімальним внеском.
Можна в лізинг.
Ну і запрошую вас до нас на авторинок, місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять, на особистий перегляд та тест-драйв цієї Tesla Model Y. Я впевнена, вона вам точно зайде. Е, Ціна сорок одна тисяча, але якщо вам не вистачає коштів, можна, звичайно, що в лізинг або кредит. Ми це все вам бистренько е, оформимо без жодних проблем. Ну, завітайте, працюємо кожного дня без вихідних, і ця малишечка може стати саме твоєю.